Багато хто думає, що СПА – це просто місце для відпочинку, але це далеко не все. Е, уявіть, після важкого робочого дня ви занурюєтесь у теплу воду, яка миттєво знімає напругу та стрес. Е, Ваші м'язи, скуті після тренувань або інтенсивного дня, одразу починають розслаблятись завдяки системі гідромасажу. А ви знали, що СПА-басейн також є чудовим детоксом для всього організму? Поки ви насолоджуєтеся теплом і масажем, тіло активно виводить токсини через шкіру. Е, Саме так покращується ваш загальний стан здоров'я та навіть колір обличчя, адже пори очищуються природним шляхом. Що ще цікавіше, тепло води покращує кровообіг, допомагає знизити хронічний біль від артриту чи фіброміалгії. Якщо ви часто стикаєтеся з проблемами сну, СПА теж стане вашим помічником. Лише двадцять хвилин у воді ввечері, і ваш сон покращиться суттєво. Регулярні сеанси допоможуть навіть легше дихати, якщо вас турбують синусові проблеми. Е, Теплий вологий пар чудово прочищає дихальні шляхи. Якщо ви хочете відчути всі ці переваги на собі, зараз саме час звернутися до професіоналів. Компанія спагалаксі пропонує найкращі спа-басейни в Україні. Підпишіться на нас, аби не пропустити більше корисної інформації, та звертайтеся, щоб підібрати ідеальний басейн саме для вас.